Це перша рибка у нас на сьогодні. І це в нас судак. Здоровенний. Здоровенний. О, тільки з Миколою вийшли, і з другого закиду влетів суперсудак. Щось то зачепило щі. З другої покльовки сів Судакевич. Такий самий, як і перший. Надзвичайно здоровенний. На диво цикаду. Течія йде. Рибка тільки-но почала прокидатись. Ех, вдень нічого не було взагалі. І от зараз під вечір почали якісь покльовочки бути. Вдень вітер задував дванадцять метрів. Це жахіття. Зараз четвірка. Ну і слава Богу, що хоч в три рази менший, в три рази слабіший. Хоч щось можна провести. Ну і ми, власне, встали в таке місце, де е, вітер затьмарюється деревами, які позаду нас. І можна зробити яку-ніяку проводку. Течію то дають, то не дають. Така дивина. Але принаймні хоч дві покльовки, точніше три, я вже сьогодні відчув. Це судачки, ну, зовсім такі смішні. О, а це бляха-муха. А це був гарний судачок, твою наліво і зрізав. Ах ти диви. Мінус цикада.
На вагу золота. Цикада дуже крута і дуже недешева. На неї клює риба. І в будь-який час, зранку, вдень, ввечері. Але інколи трапляється така історія, дуже прикра, коли сідає риба і, виваджуючи шнурок, пересікається з абразивом. А покльовка у судака, до речі, була дуже така м'якенька. Він підвис. Я собі рівноміркою веду, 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 а він хлоп і вже сидить. Так буває, коли він пасивний. А він пасивний дуже часто, <laughs> особливо зараз, по такій температурі води. О, а це вже покльовка людська. Микол! Це вже покльовка людська під вечір видалась у нас. А що це у нас за покльовка така? А це у нас товариш Судакевич вечірній. Отакий. Отакий красень. Красень прям дуже крутезний. Так, друженько, єдине, що тебе треба якось обережно дістати. О, дістав нарешті. Давай, друженько, я тебе не пошкодив. Так що маєш ти йти добряче. Хотілося би на вечір щось ще толкове таке зачепить. Всього лише п'ять покльовок в мене було за вечір. Хочеться закрити сьогоднішній день на максималках, зловити щось толкове, але це щось толкове не хоче клювати.
Прям взагалі, якщо брати місяць тому, Дніпро такий, як зараз, і тоді зовсім навіть не береться ні в які порівняння. Як дві різні річки. Опа! А-ха-ха-ха! Ух, слухай! Да, подача була. Судак сів, потім добрав і хотів продовжити проводку, але цикада захліснула. Слухай, прикол. На вечір почала рибка підходити. Захліснув вони цикаду, десяточку. Доброго ранку, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak. Ми на воді з Миколою. Сьогодні рибалитимемо разом. І зараз ловитимемо на лайти. Так як я і обіцяв минулого разу, будемо ловити на лайт, адже рибка починає бути дуже примхливою, і лайт якраз це те, що їй потрібно зараз. Невеличкі приманки, будемо, звісно, що їх змінювати. У нас починаємо ми з Віпо два і вісім, воно Миколи також. І у кожного з нас по фінезі. У Миколи Фінеза Прототайп, в мене ю ікс. Зараз будемо батлитись і дивитись, що в нас тут клює. А щось зранку поклювати має обов'язково. От, як я сказав, в мене Фінеза ю ікс до п'ятнадцяти грамів, Exist трьохтисячний і намотана жилка Dual Hardcore нуль чотири, чотирьохжилочка. Тут, звісно, що волівський вольфрам, на таку снасть я завжди, ну, у дев'яносто п'яти відсотках випадків використовую саме вольфрам. А, і віпо. Цей віпо вже трошки бачив в цьому світі, так що я його підрізав. Ловити можна. Ну, давайте, власне, і будемо цим займатися. З самого ранку, друзі, водичка впала. І все. І Дніпро перетворився на болотястий такий Дніпро. По-перше, течії нема, а по-друге, зараз шалена спека в день і розмножуються синьо-зелені водорості. І ось продукт їх розмноження. Отака плівка зелена на поверхні. Коли вона досить щільна, вона ще й має запах такий неприємний.
О, а от і рибка перша. А от і перша рибка. Довгенько видалось її чекати, але дочекалась. Це у нас судачок. Це у нас судачок. Судачок дрібненький. Судачок дрібненький, але, бачите, віпо замаслав повністю. Їстоньки хоче. О, з самого викиду майже взяв. І така бадьоренька клювака. Доколупав, виколупав. Водичку, друзі, трошки дали. І одразу почались клюваки. Зарухалась рибка, зарухалась водичка. Сонечко вон здійнялось. Погодка змінилась, порівнюючи з ранковими годинами. З самого викиду взяв Йоханий Бабай, скільки ж можна вже його крутить. І <laughs> стільки протягнув, що під берегом злить.
Далеко взяв?
Да, да, здалеку, здалеку, дуже здалеку. Хочеться чогось більшенького. О, це в нас Судакевич. Невеличкий. І теж супер викиду. Не докинув, не зловив. Скільки не перевіряю, не докинув, не зловив. Але там же ж з викиду може і плюс-мінус нормальна рибка взяти. Вона там є сто відсотків. Питання в кількості.
Дуже з великої дистанції. Дуже з великої дистанції, дуже невеличка рибка. Судакевич. Але добре, що хоч такий, тому що зранку щось взагалі ніякого не було. Оце подача. І гарна рибка. Гарна рибка, друзі. Гарний судачок. Чесно кажучи, давно я не ловив подібну рибку на, <laughs> на таку снасть. Да і взагалі я фінкою давно не ловив. Але зараз саме її час. Ну, слухайте, такий наче нічого, Судакевич. Такий наче нічого. Теж не зблизька. І дуже дивно, що вони зранку не клювали, а зараз почали клювати. Сонце під... Сонце здійнялось і доволі так тепленько. Ну, що ти став? Що ти став? Іди сюди став. Да, непоганий. Непоганий. І дуже з крутої подачі. Ось такі вони. Дніпровські судачки. Привіт. О, Віпа два і вісім. Микола, я його присвячую тобі.
Мій наступний, да?
Твій має бути наступний від сто відсотків.
Здається, так ось судака. Один витягнутий біля іншої, і всі поставали.
А це в нас хто? Микола, це в нас хто?
Ні.
Судакевич?
Судакевич, правильно, да. А ти кажеш, треба йти туди. Треба отут стоять. <laughs>
Мені, певно, треба до вас.
Це суперспорт, друзі. Перемикаємось в режим суперспорт. Ловимо вже на лайти. Вже без всяких понтов. О, давненько я не ловив лайтиком. Дуже прикольна ця двіжуха. О, слухай, не найменший.
Ну, не менше за сьогодні майже трофей.
Да. Ну, майже.
За окулярами.
Прикольний такий, друзі. Ну, і на цикаду таких ловили. А на лайтик взагалі кайфець. З покльовки з гарною. Ух. Давай, пливи. Стартує. Щось у нас, Микола, рахунок якийсь не дуже гарний.
Там три нуль виходить, да?
Ну, виходить, да.
А ти ж не бачив, як я ловив маленький.
А ти мені не казав нічого.
Не казав? А, ми почали вже після.
М-м. А ти підходь, от вставай, будь ласка.
Ну давай.
Микола вирішив зробити читерський розклад. Микола поставив віпо двохдюймовий. Ну і звісно, що буде він ловити краще. Тому що розмір судачка невеличкий. Микола, постав три і вісім.
Та ні.
<laughs> Та ну, нормальна тема. Вчора, до речі, був вітер цілий день. І навіть я себе зловив на думці, що в певний момент часу мені стало дещо прохолодно. Я був здивований. Ну а сьогодні зранку було похмуро, так наче прикольно. От, а потім сонце вийшло і почались зараз такі собі справи. В вейдерсах не дуже комфортно зараз стояти, але якщо їх зняти, нам треба інколи заходити по пояс. Так, щось з цієї проводки покльовки не було. Я знаю чому, тому що це Микола негативно, негативно навпливав.
Налякав, да? Ой, я ще тут пішла.
Нащо ти так негативно навпливав? Ні, це не окунець. Це судачок. До нас доєднався Тоха, він проходив, гуляв берегом і побачив нас, каже, пацани, привіт. Можна з вами половити? Каже, ну добре, давай. І він прийшов і тепер нашу рибу забирає. Ви уявляєте собі?
Бачу, він великий.
Да, це дуже великий.
Це дуже великий.
Якщо на сонце отак поставити, він буде прозорий. Називається в спорті скло.
Порті скло.
Спортпакет.
Дякую.
Микола, що з тобою? Що з тобою не так? Ні-ні-ні, то, то ти неправильно кажеш.
Вимкнув, ні?
А от і він. От і він. От і він. Знов здалеку. І знов невеличкий розмір. Але як його прикольно ловити по-спортивному. Тонкий шнурочок, невеличка приманочка і гоу. Ось такий судачок. Але мені, мені дуже цікаво, що з колею. <laughs> Цікаво, що з колею. От там він клює. От там от. Хрен зна де. Ще нема одинадцятої години, а вже така парілка. Прям лазня. Повний штиль і сонечко то є, то нема. Інколи за хмарки ховається. І насправді, от якраз під час того, як сонечко ховається, можна дещо видихнути. Тому що фонова температура така за тридцять. Судачок стоїть на викиді, стоїть містечково. От трошки праворуч-ліворуч не попав на підйомчик, все, нема покльовок. А якщо чітко поклав і провів, ну, з такою з дотяжкою, щоб приманка якомога більше затримувалась вздовж дна, то одразу покльовка. І покльовки всі, до речі, друзі, дуже-дуже непогані. Б'є він е- бадьоренько. Сонце вийшло і все, і не заходить. Вже хмар нема. Спека суцільна.
Але хочеться наостанок що ще зловити. Рибулька сьогодні розмірами своїми нас не дуже сильно балує. О, Тоха.
Ну, він маленький, ну там такий.
Ні, маленький, але є. Рибка не балує нас сьогодні розміром і кількістю.
Ось.
Слухай, що відбувається, пацани? Давайте зливайте і залишимось друзями.
А ти знаєш чому?
Ну,
Тому що в тебе не прототип.
да ти що?
Та ти що, не можна таке казати.
Да.
Я зрозумів.
Це він? Це той, той розмір.
Да. Ти маєш на увазі, що в мене не прототип, я маю зловити три.
Може і так.
Ха.
Так.
Ех, хлопчата, хлопчата, ви глузуєте з мене?
Зрозумів?
Ну, добре, добре, чекайте. Начувайтесь.
З однієї точки і у, і у Антона, і у мене.
Да, да, зграйка стоїть.
Попав, получив клювання.
Зграйка стоїть. Але, але щоб попав, треба знайти цю точку спочатку.
Е, друже, знаєш, що ти хочу?
Знайшли невеличку ямочку на фоні, ну, такої досить стабільної міляки. От, міляка це метра три-чотири, а тут у нас ямочка десь, мабуть, максимум шістка. От, і саме на підйомчику з цієї ямочки і покльовують судачата. Судачата дрібненькі, але це неважливо. Головне, що вони клюють, і головне на кожній риболовлі зрозуміти характер поведінки риби і зрозуміти, на що вона хоче клювати. От, наприклад, у Тохи клює на те саме, що і в мене. Називається Віпо два і вісім. От, і Тоха молодець. А Микола щось мені не подобається.
У мене віпа двушка.
Микола, ти взяв собі творчу відпустку?
Угу. Ви щось нове видумуєте. Велосипед. Але здали.
Здалеку, здалеку, да.
Але мілкий.
Ну, а що ж поробиш? Є тут більшенький. О!
Ага.
О, а він це постояв.
Це знаєш, це, да, це називається не базарь, да?
Постояв поряд. Ні, постояв поряд.
Вон Микола маслає.
Підрізав вашого.
Нам таки не треба.
Не треба?
Вони маленькі.
Ну, мені
Джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик.
О,
Суперстар.
супер великий.
це того, що ми відпустили.
Суперстар.
Ну да.
До речі, друзі, в плані снастей я сьогодні пасу задніх. У мене Фінеза ю ікс, а пацани маслають на прототипи. Обидва, і Микола, і Тоха. Да і вдягнені вони якось однаково. Навіть дивно, що е, зустрів вас поодинці на, на березі. <laughs>
Ось він, блядь, рибак, кіно.
І на моїй вулиці свято. Але трошечки, я так розумію, що це не зовсім скляний. Це трошечки менш скляний. Він прозорий, але якщо тримати його от прям зовсім напроти сонця. А, але дуже класно, класно вдарив. Да, на таку паличку ловити таких рибенят – це задоволення. Та ну почекай, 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 почекай. Почекай. Оп! І що у нас? Судачок. Навесні ми таких випускали, давали підсрачника і казали, приведи нам навіть не батька, а дідуся. А зараз такий розмір прям
Непоганий.
Вася на бонус. <laughs> Фух, і спекотно. Спекотно, як не крути, спекотно. Навіть не знімаю я приманки, ловлю суто на віпо два і вісім. Не бачу всього сенсу. Ага, Микола мене, мене вирішив відрізати повністю від всього. Ну добре. Мене це не зупинить. Я зроблю все, щоб зловити скляного судака. <laughs> А що готовий зробити ти?
Перекину тебе.
Ага, отак. Віджимай віджати. Десь ми це вже чули. Друзі, ну що і сказати, літо вносить свої корективи, як я казав минулого разу, зараз треба переходити на ультралайт лайт і ловити невеличкими приманками, ну, скажімо, і рибку не зовсім велику. Саме така зараз і клює. Перевірено нами за добу. Вчора ввечері приїхали, половили, ну, дуже слабко. А сьогодні з самого ранку на світанку мали також половити нормальну рибку, і окунь мав виходити, щось він не вийшов. Друзі, з рибкою є певні нюанси. Вона зараз пасивна, І для того, щоб її нормально половити, необхідно знати, перш за все, місця її перебування. Адже вона зараз не так, як в квітні, в травні, плюс-мінус розповсюджена однаково по а, всіх берегових лініях, а шукає вона певні місцинки. Що це за місцинки? Це можуть бути міляки, це у більшості випадків міляки, які знаходяться подалі від берега, але до яких, звісно, ви можете докинути. А якщо на цій міляці ще є ракушняк, то взагалі успіх вам гарантований. Ну, а з тих місць, де ми були, я вважаю, що ми витягнули максимум. Рибка невеличка, але вона все-таки була і клювала на те, що мої пропонували. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайки. Ну і звісно, що не забувайте підписуватись на мій канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.